Кінець полону. Захоплених у Криму шістьох українських офіцерів звільнено. Серед них полковник Юлій Мамчур і заступник командувача В М С України Ігор Воронченко. Нині вони всі направляються в Чонгар, що на Херсонщині, і звідти вже поїдуть до Києва. Росіяни дали дозвіл на створення так званого «зеленого коридору», аби звільнені змогли без перешкод дістатися з півострова континентальної України. Це може статися вже в найближчі хвилини. Поки зв'язку із звільненими офіцерами нема, але вікнам удалося зв'язатися з дружиною полковника Юлія Мамчура Ларисою. Вона каже, чоловіка бачила буквально дві-три години тому. Після звільнення йому дозволили в супроводі автоматників приїхати до гуртожитку, забрати найнеобхідніші речі. Та поговорити з ним їй не вдалося. Нагадаю, Юлій Мамчур став героєм і натхненником багатьох українських вояків, коли два тижні тому без зброї, співаючи гімн України, разом зі своїми солдатами рушив на озброєних росіян. У полон потрапив чотири дні тому, коли ті штурмували авіабазу в Бельбекові. Зустрітися з чоловіком пані Лариса зможе вже, з Ки... вже в Києві, а поки сама пакує валізи, аби вкупі з полком, котрим керував Юлій, покинути Крим.
Весь полк собирается за ним покинуть Крым буквально завтра, послезавтра утром крайний срок. Я вместе с полком, потому что моральный дух полка <laughs> сейчас лежит на плечах моих и замкомандира. Ходим, успокаиваем, говорим, что все будет нормально, они тоже растеряны, они тоже нервничают. Вот поэтому мы с ними стараемся общаться, подбадривать, чтобы они не чувствовали себя ненужными.
Всі офіцери, які так мужньо себе проявили, за мужність, стійкість будуть безумовно нагороджені, підвищені по службі. Ми не залишимо без захисту жодного офіцера, жодного солдата. Всі вони будуть разом з нами далі захищати Україну. І я щиро дякую всім, хто не зламався.
Термінова новина. Шестеро українських офіцерів, звільнених з російського полону, вже в Україні. Вони щойно перетнули Чонгарський перешийок. Про це вікнам щойно телефоном повідомив особисто полковник Юлій Мамчур і розповів про жахіття полону. Прошу послухати полковника.
Та все добре, думаю. В одиночній камері тримали. Нічого, хар, да, да, харчували, дуже ввічливо спілкувалися. Да, і потихеньку-потихеньку склоняли до переходу під юрисдикцію Росії. Їм було відмовлено. Тоді вони закинули це діло на другому дні і просто мішали спати. Солдатики ходили, стукали по камері, по, по дверях всю ніч. Психологічно давили.
А які ваші далі плани?
До зустрічі. Поки я так далеко не дивлюсь. Хоча б за прийняти якийсь душ, да, поголитися, то <laughs> за три дні заріс.